Бур'яни – це поширена проблема, з якою садівники регулярно стикаються, і кожен, хто має газон. Якщо ви любите підтримувати акуратну трав'янисту галявину, ці рослини можуть стати справжньою неприємністю. Для інших, деякі з них служать корисними цілями в ландшафті, наприклад, як привабливий ґрунт. Першим ключем до визначення того, чи корисний бур'ян у вашому дворі, це здатність його ідентифікувати. Як тільки ви зрозумієте, з чим ви маєте справу, буде простіше вирішити, як продовжувати. Природно, вам захочеться видалити будь-які отруйні або вважатися інвазивними бур'янами. Більшість бур'янів швидко ростуть. Одні розповсюджуються насінням, інші – підземні кореневища або пагони. Важливо знати, як розповсюджуються бур'яни, які ви знайдете, щоб ефективно їх видалити. Ці рослини, як правило, адаптивні та ростуть у різних умовах та середовищах. Давайте подивимось на кілька поширених бур'янів, які ви можете знайти на галявині. Ми визначимо їх з фотографій та розглянемо можливі способи контролю або повного утилізації їх. Якщо ви плануєте використовувати гербіциди, зверніться до місцевого департаменту сільського господарства, щоб визначити найкращі типи, методи та умови їх застосування. Поле. Загальна назва – поле. Ботанічна назва – Convolvulus arvensis. Вимоги до сонця – повне сонце до повної тіні. Висота – від 3 до 6 дюймів. Зони стійкості до морозів – від 2 до 10. Легко взяти цей бур'ян для більш бажаного члена саду – іпотеки. Квіти, хоча й менше, дуже схожі за формою і зазвичай білі або блідо-рожеві. Ця повзуча завивка ліана утворює обширну кореневу систему, а також самостійно влаштовує та поширює тварин. Зустрітися з ним може бути дуже важко. Поле стійке до посухи і зростає майже в будь-яких умовах освітлення. Закінчення цієї рослини – це не дуже ефективний спосіб її знищити. Посадка щільної дернини поверх неї може задушити рослину, а вміст у тіні робить його менш агресивним. Найкращий спосіб його видалити – посадити більш високі місцеві багаторічні рослини, щоб закрити його. Потім контролюйте рослину на поверхні ґрунту. Це потребує часу, але воно того варте. Доларова трава. Загальна назва – доларова трава. Ботанічна назва – гідрокотила юмбалаe. Вимоги до сонця – повне сонце до часткової тіні. Висота – від 4 до 8 дюймів. Зони стійкості до морозу – від 4 до 10.
Доларова трава не бажана, якщо ви намагаєтесь підтримувати трав'яний газон у вологому кліматі. Вона вважає за краще відкривати сонячні ділянки та вологий ґрунт і навіть може рости у воді. Хоча він не підходить, якщо ви хочете газон без бур'янів, цей звичайний бур'ян може служити привабливою рослиною ґрунтової обшивки в районах з проблемами з дренажу. Трава долара має округлене листя зі срібним доларом або трохи меншим. Він цвіте навесні та осені, утворюючи невеликі, відкриті, білі квіти. Він розподіляється кореневищами, насінням і бульбами. Щоб видалити вручну, потрібно видалити бульбу, інакше вона знову зросте. Гербіциди ефективні для бур'янів, які з'являються на вашій галявині, але зазвичай причиною є надмірний полив. Зменшіть полив, якщо вони почнуть з'являтися там, де ви не хочете. Подорож великий. Загальна назва – великий подорожник. Ботанічна назва – майор плантаку. Вимоги до сонця – повне сонце до часткової тіні. Висота – від 4 до 16 дюймів. Зони стійкості до морозів – від 3 до 12. Цей бур'ян має звичку з'являтися в районах з ущільненим ґрунтом, де можуть боротися інші рослини. Сирий ґрунт також не огидний йому. Він найкраще росте в помірному кліматі, і хоча більшість вважає його бур'яном, це також культурна рослина з їстівними та лікарськими властивостями. Ви можете позбутися цієї рослини механічними методами, якщо видаляти весь корінь. Мульчі та бар'єри від бур'янів також ефективні для її моніторингу. Після вкорінення в ландшафті найефективнішим є повторне перемикання корон та коренів протягом декількох місяців. Цю рослину можна вирощувати як овочі, листя їстівні та смачні в молодому віці, подібні до шпинату. Насіння краба. Загальна назва – насіння крабів. Ботанічна назва – Digitaria sanguinalis. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – до 5 дюймів. Зони стійкості до морозів – від 2 до 11. Насіння крабів – це звичайний щорічний бур'ян, знайомий більшості людей на газонах. Він часто з'являється на трав'яних газонах, схоже на пагони легшого зеленого кольору, які затемнюються, коли вони дозрівають. Це в результаті штори бур'яни віддають перевагу сонячним ділянкам і поширюються з насінням та кореневими вузлами.
Він може дати насіння, навіть якщо ви косите його, але існують інші ефективні методи моніторингу цієї рослини. Заходи щодо культурного контролю – це ті, які підтримують силу вашої газону трави. Виберіть тип, який процвітає у ваших кліматичних та ландшафтних умовах, щоб витіснити насіння крабів. Підтримуйте газон для обробки, щоб зменшити виробництво насіння, мінімізуючи його. Будьте обережні, не перекриваються, оскільки це послаблює ваш травний газон і дозволяє бур'янам проникати. Видаліть будь-які невеликі штори, як вони з'являються. Кульбаба. Загальна назва – кульбаба. Ботанічна назва – Терексикем офіцинале. Вимоги до сонця – повне сонце до часткової тіні. Висота – від 3 до 12 дюймів. Зони стійкості до морозів – від 2 до 11. Цей фаворит дитинства – це бур'ян, який ми всі любимо ненавидіти чи любити любити. Залежно від вашої мети, кульбаби можуть бути неприємністю або чарівним доповненням до саду. Квіти кульбаби є цінним кормом для запилювачів, а їх зелень – це смачне доповнення до багатьох страв. Вони найкраще ростуть на повному сонці та у вологому ґрунті і легко колонізуються через свою проплічну звичку для самостійного віку. Одна рослина може виробляти до 2000 насіння. Усі частини цієї рослини їстівні, хоча сік містить латекс, і алергія повинна уникати цього. Якщо ви хочете мінімізувати їх, здоровий, сильний газон допомагає. Якщо їх порівняно мало, видалення вручну ефективне, якщо ви витягнете весь довгий корінь ядра. Гербіциди ефективні для видалення маси, але постійне механічне видалення протягом тривалого часу також може працювати. Жорушник волосистий. Загальна назва – джорушник волохаті. Ботанічна назва – кардамін гірсута. Вимоги до сонця – повне сонце до часткової тіні. Висота – від 3 до 10 дюймів. Зони стійкості до морозів – від 4 до 8. Для деяких це бур'ян. Але для збирачів волохатій юхрушник – це смачний і поживний овочі із родини капусти. Смак перець не гіркий, а листя ніжні, хоча квіти можуть бути жорсткими для жування. Ця рослина множиться, утворюючи насінні коробки, що лопнуть, розсіючи насіння на відстані 3 футів від батьківської рослини. Ви знайдете цей бур'ян, який з'являється у вологому, порушеному ґрунті, на ваших грядках та в розеясаді.
Видаліть їх вручну, перш ніж вони дадуть насіння. У них неглибокі коріння, і вони легко витягуються. Підтримка газону з товстим та здоровим допоможе контролювати розповсюдження. Якщо ви косите регулярно, ви уникнете повторного перегляду та мінімізації цього бур'яну в наступні роки. Горька камера. Загальна назва – горька камера. Ботанічна назва – Филанзас юаринария. Вимоги до сонця – повне сонце до повної тіні. Висота – до 2 футів. Зони стійкості до морозів – від 5 до 11. Камера горки стала справжнім головним болем у моєму дворі в останні роки. Високі стебла циррусу можуть бути не такими жахливими на вигляд, але вони поширилися, як пожежа, з маленьких насіння, що лежать під кожним крихітним аркушем. Через плідний, цей бур'ян є досить конкурентоспроможним і може захопити двір за кілька коротких років. Він може рости на повному сонці і в основному в тіні, але для проростання це вимагає світла. Для управління ручним видаленням ручного видалення камери горки, якщо ви видалите рослини, перш ніж вони дадуть насіння. Підтримка їх, зігнуті близько до землі, також запобіжить посіву. У районах, де можна зменшити зрошення, наприклад, на газонах та в диких садах, зробити це. Гербіциди є найбільш ефективними при використанні в кінці весни або на початку літа. Люцерн, хміль. Загальна назва – хоп, форма альфальфа. Ботанічна назва – медикакоула пулина. Вимоги до сонця – повне сонце до часткової тіні. Висота – від 1 до 2 футів. Зони стійкості до морозів – від 3 до 9. Альфальфа, укладена хмелем, є членом родини бівер і може бути азогенізації, що не є поганою характеристикою. Однак це також самостійно і може агресивно поширюватися. Ви, мабуть, знайдете цю рослину в районах з низьким вмістом азоту. Він зростає низько до землі і може замінити інші садові рослини, що робить його неприємністю. Ручна прополка є ефективною для видалення люцернистої люцерни. Це найкраще зробити, коли ґрунт мокрий, тому коріння буде легше витягнути. Одягні бур'яни ефективні, але також впливають на рослини, що знаходяться поблизу. Підтримка газону сильним, здоровим і густим запобіжить появі люцерни, укладеної хмелем, а також мульчування на ваших ліжках. Будра розмовляють. Загальна назва – Івимас Уейк.
Ботанічна назва – Гедерцея галкама. Вимоги до сонця – повне сонце до повної тіні. Висота – від 4 до 16 дюймів. Зони стійкості до морозу – від 3 до 10. Цей член родини монетних дворів також відомий як земляний айві, і це може бути справжнім болем у саду. Це може бути привабливим, але дуже агресивним і витіснить інші рослини на поживні речовини. Він дуже адаптивний, хоча він віддає перевагу вологому ґрунту та частковій тіні. Будра іві – коріння, де воно приходить на землю. Коріння не глибокі, але якщо ви залишите будь-яку невелику частину рослини, воно буде вкорінюватися і продовжуватиметься поширюватися. Механічне видалення працює, але ви повинні бути ретельними. Переконайтеся, що ви видалили кожен шматок цієї рослини. Використовуйте інструменти для розчісування дерну або граблі, щоб видалити бур'ян, де він виросла. Тримайте його подалі, підтримуючи густу галявину, і не переповнюйте. Ви можете позбутися великих ділянок будри, що надається плющем, задушивши її брезентом або картоном. Широкі гербіциди. Гербіциди також ефективні для знищення бур'янів. Розторопляний звичайний. Загальна назва – чудово. Ботанічна назва – Сисаєм вугва. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – від 3 до 7 футів. Зони стійкості до морозів – від 3 до 8. Хоча це не місцеве, звичайний розтороп зустрічається у всіх 50 штатах. Це дуже толерантна і адаптивна рослина, що робить його проблемою в широкому діапазоні екосистем. Він любить відкриті, сонячні райони, але виросте в більшості порушених районів. Він не вимагає вологи і зростатиме в більшості видів ґрунтів. Звичайний розтороп може створювати товсті зарості, витісняючи місцеві рослини. Рослина має гострі шипи на листках і кольорах, тому дикі тварини зазвичай не їдять його. З невеликою інфекцією витягніть ці бур'яни вручну на 1-2 дюйми нижче поверхні ґрунту. Обов'язково надягайте рукавички. З більш серйозною проблемою коси їх, перш ніж зацвітати. Майте на увазі, що ця рослина зацвіте кілька разів на сезон, і, можливо, вам доведеться знову косити. Зірка середня. Загальна назва – зірка середини. Ботанічна назва – Стелерія мидея. Вимоги до сонця – повне сонце до часткової тіні. Висота – до 18 дюймів. Зони стійкості до морозів – від 4 до 11.
Середня зірка – це інвазивний вигляд і множиться з агресивним самопочуттям. Він також може мати повзуча звичка і вкорінюватися там, де він приходить на землю. Це може бути досить проблемою, особливо в більш тінистих районах, де вона процвітає. Вона любить круті, мокрі, родючі носії. Насіння залишається життєздатним у ґрунті більше 10 років, що ускладнює його позбутися. Тісно вийміть рослину з вашого двору або саду, вручну витягуючи. Спробуйте зафіксувати всю кореневу систему, коли ви це робите. Осіння оранка також є ефективним способом зменшення розподілу. Механічний контроль найкраще здійснювати навесні, коли рослини невеликі і до того, як вони дають насіння. Однак це займе час, оскільки рослина має дуже короткий період.